При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Після ракетного обстрілу історичного центру Одеси до міста прибула місія ЮНЕСКО. Наразі фахівці обстежують дев'ятнадцять об'єктів культурної спадщини, що постраждали внаслідок ворожої атаки. Зокрема, готель «Бристоль», у який влучила російська ракета, пам'ятка архітектури під загрозою обвалу, а також будівлю філармонії, яка під посиленим захистом ЮНЕСКО.
Двері вон, ви ж, як вони вирвали, аж з м'ясом вирвали, з м'ясом. А вот эта трещина, которая я казала, що вона вон даже кладка здвинулась.
Пані Галина показує наслідки останнього російського обстрілу історичного центру Одеси. Вибуховою хвилею тут вибило автентичні двері та унікальні вітражі. Кожен з них завбільшки двадцять п'ять квадратних метрів. Наразі фахівці працюють над демонтажем тих частин, що вціліли. Вітражі законсервують та зберігатимуть у сховищі до кінця війни. Від вибухової хвилі та низьких температур по пам'ятці архітектури національного значення пішли тріщини.
Це не просто там якась будівля, якась пам'ятка, нічого, нічого подобного. Вона перлина світу, перлина України, перлина Одеси. І щоб таке зробити, ми були повинні відключити опалення. А це, це для здання це страшне.
Старовинна будівля Одеської філармонії під посиленою охороною ЮНЕСКО. Утім, від російської ракети це не врятувало. Увечері тридцять першого січня окупанти вдарили по історичному центру міста трьома балістичними ракетами. Постраждало майже двадцять об'єктів культурної спадщини. Та найбільших руйнувань зазнала будівля готелю «Бристоль». Російська ракета вдарила просто по пам'ятці архітектури. Частина старовинної будівлі обвалилася з четвертого по перший поверхи. Завали розбирають і досі, утім залишається загроза повторного обвалення. Фахівці завершили візуальне обстеження пошкоджених будівель. Утім, збитки ще рахують. Наразі проводять технічне обстеження для розрахунку і проектно-кошторисної документації для майбутнього капітального ремонту та реставрації. Наприклад, Одеську філармонію пообіцяв відновити італійський уряд.
Були прийняті відповідні рішення щодо необхідної документації на кожен об'єкт. І вже після розрахунку цих кошторисів ми можемо говорити про те, скільки буде про вартість відновлювальних робіт.
До обстеження пам'яток архітектури та фіксування наслідків російського обстрілу долучилися і фахівці моніторингової місії ЮНЕСКО. Роботи проводять за допомогою лазерного три де-сканування. Голова бюро ЮНЕСКО в Україні заявила, що готуються вжити заходів для посиленого захисту історичних об'єктів.
Ми тісно співпрацюємо з командою міської ради та обласної державної адміністрації, щоб визначити заходи, які необхідно терміново вжити для захисту історичної культурної спадщини. І ми готуємо такий проєкт. Важливо, щоб усі руйнування були задокументовані та збережені.
Міністерство культури України звернулося до міжнародних організацій з проханням посилити санкції проти ворога через завдану шкоду українській культурній спадщині. Адже відповідно до другого протоколу Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року сторони збройного конфлікту повинні утримуватися від завдання шкоди об'єктам, що перебувають під посиленим захистом ЮНЕСКО. Також готують документацію для звернення до Міжнародного кримінального суду.
Вивчать будинки пошкоджені, які відносяться до культурної спадщини, а також вони створять відповідні документи, які передбачають санкції і механізми відповідальності за ці руйнування культурних цінностей в умовах війни.
Загалом тисяча триста тридцять три об'єкти культурної спадщини в Україні зазнали пошкоджень під час повномасштабної війни. Деякі з них назавжди знищені. сто тридцять сім пам'яток архітектури через російські обстріли частково зруйновані на Одещині. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Є відновлення для В П О. Минулого тижня на рахунки Міністерства розвитку громад і територій надійшли перші чотири мільярда триста мільйонів гривень для купівлі житла внутрішньо переміщеним особам. Отримати компенсацію можуть В П О, чиє єдине житло, розташоване на підконтрольній частині території України, було повністю знищене, і які ще не отримували компенсацію за програмою «Є відновлення».
Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, є гостею цій порі. Вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Більш детально щодо цієї теми поговоримо. Одразу перше питання: скільки заявок вже подано в рамках нового етапу програми і чи вистачить для компенсації п'ятнадцяти мільярдів гривень?
Буквально на минулому тижні перші гроші чотири і три мільярди, про які ви вже сказали, надійшли на рахунки для того, щоб їх можна було використовувати за програмою «Є відновлення». Станом на сьогодні жодного реалізованого житлового сертифікату ми ще не бачимо, але це нормально, тому що є певний термін і на те, щоб забронювати кошти, і на те, щоб потім знайти відповідне житло. Згідно законодавства надається тридцять днів для того, щоб були укладені відповідні угоди купівлі нової домівки. Я нагадаю, що ще шостого лютого президент України Володимир Зеленський дав доручення урядовцям і міністру фінансів пану Сергію Марченко, і міністру розвитку громад і територій пану Олексію Кулебі терміново протягом двох тижнів надати інформацію, надати нові програми підтримки саме внутрішньо переміщених осіб для того, щоб їх забезпечити житлом. І саме на сьогодні в нас є, існує, мені здається, ідеальна законодавча рамка, яка через програму «Є відновлення», яка себе вже зарекомендувала для десятків тисяч українських родин, вирішити питання саме забезпечення житлом не тимчасовим, а гідними будинками, гідними квартирами, тому що я нагадаю, що середня вартість житлового сертифікату станом на сьогодні складає півтора мільйони гривень. За півтора мільйони гривень внутрішньо переміщена особа, в якої знищене житло, вона може придбати домівку в будь-якому населеному пункту України. Це може бути і квартира, це може бути і приватний будиночок, це може бути будь-яке житлове приміщення, яке людина буде обирати безпосередньо сама. Це перші чотири і три мільярди, це перший транш з п'ятнадцяти мільярдів гривень, які вдалося наприкінці року зекономити Міністерство соціальної політики. І саме ці п'ятнадцять мільярдів гривень, вони будуть направлені виключно на житлові сертифікати для внутрішньо переміщених осіб. Як це буде відбуватися технічно? Якщо зараз ви внутрішньо переміщена особа, у вас є відповідний зареєстрований статус і у вас є житловий сертифікат, то ви спокійно бронюєте гроші через застосунок Дія або через ЦНАП, вводите відповідну позначку, що ви є внутрішньо переміщена особа, і черга формується автоматично, тобто не потрібно надавати інших додаткових документів, ви автоматично переноситесь в чергу, яка надає можливість отримувати гроші з цих п'ятнадцяти мільярдів гривень. Якщо ви ще не бронювали кошти, ви це можете спокійно зробити. Якщо ви ще не реалізували своє право надати заяву на отримання компенсації, я би рекомендувала це робити, тому що п'ятнадцять мільярдів гривень – це не такі великі кошти, вони торкнуться щонайменше десяти тисяч українських родин, в яких є статус внутрішньо переміщених осіб. Розуміємо, що цих грошей на сьогодні не є достатніми, але я впевнена, що наші міжнародні партнери будуть також долучатися і допомагати саме для того, щоб внутрішньо переміщені особи забезпечувалися, як і інші українці, які постраждали від втрати свого житла, своїх домівок, щоб вони забезпечувалися житлом. Я нагадаю, що буквально нещодавно продовжилась робота з Банком розвитку Ради Європи, який ще в двадцять третьому році розпочинав працювати з профільним міністерством, і перші сто мільйонів євро були надані ще в минулому році. На цей рік також цей банк підтвердив свою можливість і надалі працювати. Це також будуть додаткові кошти, які допоможуть українцям вирішити їх житлове питання. Нагадаю по цифрам трохи, станом на сьогодні на житлові сертифікати українці подали близько тридцяти шести тисяч заяв.
З них чотирнадцять тисяч вже оформлені у вигляді житлових сертифікатів і трохи більше ніж п'ять тисяч вже безпосередньо реалізовані, тобто п'ять тисяч українських родин вже отримали безпосередньо свої нові домівки там, де вони їх обрали. Сподіваємося, що в цьому році, ви пам'ятаєте, в нас були дуже такі баталії стосовно того, що не вистачало фінансування на єВідновлення, і Міністерство фінансів в проєкті держбюджету на двадцять п'ятий рік взагалі не закладало ніяких коштів, але вдалося все ж таки, щоб ця програма була продовжена, і за підтримки президента, я впевнена, що і внутрішньо переміщені особи, і мешканці, які втратили житло на тимчасово окупованих територіях і зараз очікують на відкриття чергового етапу запуску програми, саме коли втрачене житло на тимчасово окупованих територіях, вони всі-всі зможуть скористатися можливістю від держави.
Дякуємо, пані Олено. Дякуємо за вичерпну інформацію. Не ставимо додаткових етап питань на етапі цьому обговорення цієї ситуації. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань, з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, говорили про житло для переселенців, про наявні гроші від держави на нього.
Так, ну і звісно ж,